Що стосується нещодавньої розмови Трампа з українським президентом Володимиром Зеленським, то американський представник по Україні Кіт Келлог назвав її найкращою за увесь час. Особливо відзначив, що обох президентів об'єднує усвідомлення болю втрати молоді на війні. Нагадаю, коментуючи цю розмову, сам Зеленський інформував, що говорили про постачання засобів П П О та спільне оборонне виробництво. Підстав для обережного оптимізму щодо зміни політики США у відносинах з Путіним додає й остання публікація в газеті «Нью-Йорк Пост». Ця газета послідовно підтримує Трампа, і її американському президенту подають щоранку перед роботою. Нью-Йорк Пост опублікувала редакційну статтю, де закликала Трампа відновити постачання всієї військової допомоги Україні. Там нагадали, що одразу після заклику припинити агресію Путін здійснив найбільший обстріл Києва. Далі процитую. Якщо ми допоможемо Путіну втримати імперію, це загрожуватиме не тільки Європі, це покаже Китаю, що наші союзи не стійкі, а терпіння коротке. Путін продовжуватиме ображати і ігнорувати вас, якщо Сполучені Штати не зобов'яжуться захищати Київ. От з такої от статті два дні тому розпочався ранок Дональда Трампа. Сьогодні вранці він вже заявив, що багато допомагає Україні і буде це робити. Що саме це означає на ділі, переконаємося вже невдовзі. Поки що жорсткості Трампа у відношенні до Путіна бачити не довелося. Утім, він є людиною честолюбною, амбітною і непередбачуваною. Проросійський лідер партії соціалістів Молдови Ігор Додон оголосив, що на парламентські вибори двадцять восьмого вересня ліві сили збираються йти єдиним блоком. Пообіцяв оголосити про це вже до кінця липня. Якщо проросійським силам вдасться взяти реванш у Молдові, це може загострити для України загрозу з боку невизнаного Придністров'я. Нагадаю, воно межує з Вінницькою та Одеською областями. Історія триває.